Виставкова полиця Ніжинського бізнес-хабу системно поповнюється новими товарами від знаних ніжинських виробників. Ідея належить координаторці хабу Марині Світловій.
Поличку заснували десь, напевно, рік тому. Рік тому. Поличка продовжує розширюватися, додаються нові зразки продукції. Я її вже не можу називати звичайною поличкою, це така виставкова поличка, яка радує око кожної людини, яка сюди приходить.
Нещодавно полиця бізнес-хабу поповнилася яскравою друкованою продукцією від видавництва «Лисенка».
Це така потужна компанія, яка робить дуже гарні книжки, яка робить дуже гарні буклети, різну таку книгар, книгарську продукцію. Людина, яка працює з душою, насправді.
Серед новинок на дивополиці і яскраві вироби хендмейд від знаної ніжинської майстрині.
З'явилася нова майстриня, творча майстерня, яка виготовляє, ну це просто неймовірні якісь речі, про які наші місцеві жителі, вони, ну, навіть не знають. Неймовірні речі. Тут і худі для дитячих худі з класними, крутими капюшонами у вигляді різних звіряток, шапочки, різні кофтиночки. Це така хендмейд продукція, але вона, подивіться, яка яскрава, крута і, ну, достатньо креативна.
На чільному місці і натуральний шоколад на меду від крафтового ніжинського виробника. На особливу увагу заслуговують і якісні шкіряні вироби від знаного ніжинського майстра, які сьогодні користуються шаленим попитом серед політиків та людей бізнесового кола.
Майстер власноруч, власноруч виконує різні шкіряні вироби, це і візитниці, і гаманці, користуються попитом. Ви бачите, що продукції дуже мало, тому що люди, які заходять сюди, вони говорять, так, хочу придбати все, і, ну, <laughs> забирають цю продукцію, будемо так говорити.
А ще тут є ароматні свічки, косметика ручної роботи, патріотична колекція іграшок та ще багато цікавинок. Ця поличка – наглядний приклад того, наскільки талановиті ніжинські майстри і підприємці. А ще це крутезна візитівка, яку можна презентувати міжнародним партнерам, які є частими гостями древнього Ніжина.
Міжнародні партнери, які сюди е, приходять, вони від неї не відходять, вони роблять круті фотки, е, вони потім е, ходять по місту, шукають цю продукцію. Ну і, звичайно, це популяризує наших місцевих виробників, і о, так і працюємо.
На сьогодні майже всі вільні місця полиці уже заповнені, тому, скоріш за все, Марині доведеться її розширювати.